Народ, всім добра, всім привіт, самоклейщикам теж привіт. І всім, хто заходить на канал. От давно вже, десь порядка десяти років, мене цікавить одне питання. Це альтернатива. От, це всі три види альтернативи. Вітро, гідро і сонячна. От. І трошки на даний час вирішив попробувати себе в альтернативі і зробити один із видів альтернативи. Це вітро. От. Зробив такий блін. Це хто знає, на пластинках колись був такий установочка, ця, що як вона, патефони тут, чи як вона називалася. От що пластинки були. Тут було кріплення, то висверлив. Тут розмітка, ці три дірки, вони були по стандарту в цьому. Очистив від фарби, просверлив центральне, там вже було, воно просто розсверлив. І просверлив додаткових три. Зробив також такі махи, це по два маха на одну лопасть. От така рама, але з рамою я сказав, що я поспішив трошки. Її треба буде переробляти. Поспішив народ, я цю раму трошки. А що поспішив? Бо тому що я планую робити вітрозахист із зміщеним хвостом. Тобто буде стояти пружинка і він буде зміщатися по мірі е, вітру, коли буде сильний вітер. Такий захист від цього, від вітру, від бурь. От. Тут принцип такий, нічого не заморочувався. Це є пробний варіант, це без генератора, без нічого. Я просто пробую, як воно буде. Звичайний е, редуктор від болгарки один до чотирьох, здається, якщо не помиляюся. Чи один до трьох, десь так. От. А в чому я помилився? Помилився я в тому, що зразу заварив поворотний вузол. От. Його треба, по-перше, зміщувати в сторону, в сторону. Має бути не посередині, а має бути зміщений відносно осі е, центрального е, виходу на, на, на лопасті. Він має бути зміщений. Тобто я поставив по центрі по факту, а воно має бути десь в цьому керунку, ось так, ну, тобто зміщено. Хвіст, виходить, теж там, на, якщо не помиляюся, чотири або, або шість сантиметрів воно зміщено має бути. Тобто Тобто, тобто чотири. Ну так, десь тут воно мало би получатися. От, відносно тут два, десь так, так, десь тако, десь чотири, от, воно мало би, по ідеї, бути зміщено. От, з цією рамою я поспішив. Будемо це переробляти. Ну, я кажу, це є пробний варіант. Це не... Тут немає ні генератора, нічого. Я хочу поставити, зробити просто для того, щоб побачити, чи воно дійсно буде в мене працювати. Так як працює в хлопців в інтернеті. Ну, там, звичайно, масштабні вітрогенератори, там кіловатні. Є, звичайно, і до кіловата, є до пів кіловата, є по сто ват роблять. Ну, я буду пробувати поки що так, пробний варіантик, а там вихід є, завжди можна буде прикріпити якийсь генератор, щось, щось примодити. Стосовно лопастей. Лопасті були вирізані із П В Х труби сто десятки. От, вони всі пронумеровані. Е, був один косяк. І косяк заключався в тому, що оцей вугол, от, я зробив в зворотню сторону. Тобто він був сюди скос, а в мене був сюди скос. От. І одному е, альтернативщику, відправивши фотографії, чи я це правильно зробив, він підмітив одну цікаву річ. Перше, е, кріплення в лопастей з цієї сторони у нього. У мене виходить з цієї сторони. Ну, це не столь важливо. Але він звернув увагу на сам кінець лопасті, що лопасть не в ту сторону має кут. От. Це є Валерій Валки, це дуже велика людина із великої літери. Це дуже, дуже, дуже такий альтернативщик. Він вже, якщо не помиляюся, більше десяти років займається цими вітрогенераторами. От. І я в коментарях неодноразово йому писав. От. І потім взяв номер і думаю, пробую зробити. А він каже, пробуй, вчися, вчися на відео, вчися на своїх помилках, вчись, вчися, вчися, і воно мати бажання, воно вийде. Ну, думаю, ризикну. До кожної з лопастей є махи зроблені. Тут це є двохміліметрова, два міліметри має. Бляшка така, не бляшка, а я вирізав з цього, з Із, із, із. Е, були такі обрізки, з, я не знаю, з чого вони. З обрізків. Я, я це вирізав двохміліметрові, просверлював дірки. Тут, тут же само на лопасті, а ці на, на блін має кріпитися. Що ще по лопастях? От. Дивлячись відео у цього самого Валерія Валки, от це я робив по його відео, ці лопасті. От, і він там розказує, що от кут на кінці має бути порядка чотирьох градусів. Тобто, от якщо ти нажимаєш на цю сторону, от лопасть, воно ставиш на середину, вона зміщується от на середину. Вона зміщується в той край. А має бути ось так. Тобто ти шукаєш кут, ось там на кінці воно має мати від чотирьох до шести градусів, якщо провести паралельну лінію. От, ну не знаю, в принципі, от. Ставлю і на кінець лопасті, от бачите, от, має там кут. Так же само і друга, так же само і третя лопасть. Ну, будемо бачити, що воно з цього всього вийде. Пробую, пробую. Десь може щось і вийде. Зараз попробую лопасті скласти з махами, як вони буде. Ну, тут ще треба, звичайно, буде ставити шайбочки, проставки, але складаємо. Ось вийшла така лопасть. Це вже готова із махами. І вона має кріпитись так, плюс, плюс є. І вона має кріпитись на два болта. І виходить такий готовий варіантик. Аналогічно складаємо ще дві лопасті. Ось так виглядають в зборі лопасті із махами. Само, само головне, що треба буде зробити, це є балансировка цих лопастей. Це є, це ж, ця робота, що пророблена, це є відсотків двадцять від того, що чекає в подальшому. В подальшому чекає це балансировка цих лопастей. У наступних відео будемо балансувати ці лопасті.
І будемо пробувати запускати це в роботу. Всім добра, всім до зустрічі.